Всім привіт! В основі тибетського буддизму лежить одна дуже цікава ідея. Наше звичне сприйняття реальності – це, можливо, не вся картина. Сьогодні ми спробуємо зазирнути в цю глибоку традицію, щоб зрозуміти її ключові принципи і те, що вона називає шляхом до пробудження. Отже, все починається з одного фундаментального питання, яке пронизує всю цю традицію. Що, як те, що ми бачимо, відчуваємо і вважаємо непорушною реальністю, насправді лише верхівка айсберга?
Гаразд, давайте зануримося глибше. В самісінькому серці тибетського буддизму лежить концепція, яка звучить як «одна основа, два шляхи». І це, по суті, ключова ідея, що пояснює, чому ми можемо або блукати в колі сумнівів і страждань, або прийти до стану абсолютної ясності, тобто просвітлення.
По суті, все зводиться до одного – розпізнавання. У всіх нас є однакова фундаментальна природа, або ж основа. І різниця лише в тому, чи ми її бачимо. Будди – це ті, хто розпізнав свою істинну чисту природу. А звичайні істоти, як ми з вами, це ті, хто її поки що не розпізнав. І саме через це незнання ми відчуваємо всю цю заплутаність. Добре, але що ж тоді створює цей ландшафт нашого досвіду? Звідки береться ця заплутаність? Щоб це зрозуміти, треба подивитися на два ключові принципи, які, згідно з цією традицією, формують наш світ. Це карма та ілюзорна природа реальності.
Почнемо з карми. І тут важливо одразу відкинути стереотипи. Це не якась система космічної винагороди і покарання. Це, скоріше, природний закон причини та наслідку. Кожна наша дія, слово і навіть думка залишають певний відбиток. І знаєте, що найголовніше? Рушійною силою тут є не сама дія, а намір, що стоїть за нею.
Цей процес можна уявити собі як роботу в саду. Наші дії з певним наміром – це наче насіння, яке ми садимо у ґрунт своєї свідомості. Воно може пролежати там якийсь час, але рано чи пізно дозріє і принесе плоди, тобто стане частиною нашого досвіду. І це зовсім не про фаталізм. Навпаки, це про те, що ми маємо реальну владу формувати своє майбутнє через вибори, які робимо просто зараз.
І цей поетичний опис підводить нас до другого принципу – ілюзорності. Світ, який ми переживаємо, здається нам дуже реальним, ну, як відображення місяця у воді. Він є, ми його чітко бачимо, але якщо спробувати його схопити, виявиться, що в ньому немає жодної твердої, незалежної сутності.
Отже, тут дуже важливий момент. Мова не про те, щоб заперечувати наш досвід чи казати, що світу не існує, а про те, щоб зрозуміти, наше сприйняття твердої, окремої реальності є, скажімо так, свого роду ілюзією. Він не такий монолітний, як нам видається.
І ця ідея просто блискуче ілюструє, що сансара, тобто наш звичний цикл страждань, і нірвана, звільнення – це не два різні місця, це просто два способи дивитися на одну й ту саму реальність. Свобода приходить не від втечі кудись, а від зміни нашого погляду, нашої перспективи. Все відбувається прямо тут.
Окей, якщо наша реальність менш тверда, ніж здається, і наш досвід формується нашими ж намірами, то що з цим усім робити? І ось тут на сцену виходять конкретні інструменти, практики для тренування розуму і розсіювання цієї самої заплутаності.
Звичайно, основною практикою є медитація. Її умовно можна розділити на два етапи. Перший – шаматха або спокійне перебування – це ніби дати склянці з каламутною водою постояти, щоб увесь бруд осів. Ми тренуємо розум бути стабільним. А вже другий етап – віпаш'яна або прозріння – це коли ми використовуємо цей ясний, спокійний розум, щоб глибоко вдивитися у природу речей. Окрім медитації, величезну роль відіграють символи. Це не просто екзотичні прикраси. Давні символи слугують потужними візуальними якорями для дуже складних філософських ідей. Вони роблять абстрактне більш доступним для нашого розуму. Візьмемо, наприклад, ваджру. Це слово означає «незнищений» або «володар каменів». Вона символізує істинну природу нашого розуму, таку ж непорушну, ясну, як алмаз, яку неможливо ні пошкодити, ні заплямувати. Або ось квітка лотоса. Це ж неймовірний образ. Вона росте з каламутного брудного дна озера, але розквітає на поверхні абсолютно чистою і незаплямованою. Це потужний символ того, як пробудження може виникнути прямо посеред складнощів нашого буденного життя.
Дамару, цей маленький двосторонній барабан, символізує первинний звук творіння, фундаментальний ритм Всесвіту. А його дві частини також представляють союз мудрості та методу, це ніби два крила, без яких неможливо злетіти до пробудження.
І, звичайно ж, полум'яний меч. Це зброя не для битви, а для прозріння. Це атрибут Манджушрі, який уособлює мудрість. І цим мечем він розсікає не ворогів, а темряву нашого власного невігластва, яка, власне, і є коренем усіх страждань.
Звук – це ще один дуже потужний інструмент. І що цікаво, давні практики, як от спів мантр, знаходять несподіване підтвердження в сучасних дослідженнях. Науковці виявили, що вібрації від співу можуть значно зменшувати стрес і покращувати настрій, причому це працює як індивідуально, так і в групі.
Ну добре, а яка ж тоді кінцева мета всієї цієї подорожі? Куди ми, власне, йдемо?
І ось тут, мабуть, найцікавіше. Кінцева мета – це не втеча від світу і не прибуття в якийсь райський куточок. Мета – це здатність побачити нашу теперішню реальність свіжими, ясними очима, можливо, вперше за все життя.
І що ж ми бачимо цими ясними очима? Остаточну природу нашого розуму. Її дуже часто порівнюють із дзеркалом. Воно ідеально відбиває абсолютно все, що перед ним з'являється, але саме дзеркало при цьому залишається чистим і незаплямованим.
Подумайте про це. Ця дзеркальна якість означає, що наша фундаментальна природа, наш розум завжди присутній і завжди незайманий. Якими б не були думки чи емоції, що проходять крізь нього, радість, гнів, смуток, вони подібні до відображень. Вони з'являються і зникають, але не можуть пошкодити чи змінити саме дзеркало.
І ось, власне, ключовий момент. Ця подорож досягає кульмінації не в накопиченні якихось знань з книжок. Йдеться про прямий особистий досвід. Це миттєве розпізнавання власної вродженої ясності, яка, виявляється, завжди була з нами.
І ось усвідомлення цієї дзеркальної природи розуму залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням для нашого повсякденного життя. Якщо наш розум – це ідеальне дзеркало, то що ми свідомо обираємо відбивати в ньому?